Що говорять про душу різні релігії світу? У глибинах людського серця живе одвічне питання – хто я? І хоча наука пропонує нам безліч відповідей, жодна з них не може повністю задовольнити наше прагнення до самопізнання. Бо людина – це не лише тіло, а й щось більше, щось невловиме, таємниче, вічне. Це щось ми називаємо душею. Протягом тисячоліть людство шукало відповідь на питання про природу душі, її походження та призначення. І кожна релігія, немов мудрий оповідач, пропонує свою версію цієї захоплюючої історії. У цьому відео ми відкриємо для себе дивовижний світ різноманітних уявлень про душу, які існують у різних духовних традиціях. Душа – це складна і багатогранна концепція, що лежить в основі багатьох релігійних вірувань. Не існує єдиної, універсальної відповіді на питання про природу душі, проте більшість релігій сходяться на кількох ключових моментах. Душа – це нематеріальна сутність. Душа не є частиною тіла, а існує окремо від нього. Вона не має ваги, форми чи розміру. Душа є вічною. Душа не гине зі смертю тіла. Вона продовжує існувати в потойбічному житті. Душа є індивідуальною. У кожної людини є своя унікальна душа. Душа не може бути передана або замінена. Душа є цінною. Душа є найціннішою річчю, якою володіє людина. Вона є джерелом її життя, щастя і любові. Різні релігії мають різні погляди на те, що відбувається з душею після смерті. Деякі релігії вірять у потойбічне життя, де душа буде суджена і нагороджена за свої добрі чи погані справи. Інші релігії вірять у реінкарнацію, тобто в те, що душа після смерті перероджується в новому тілі. Християнство вважає, що душа – це безсмертна частинка Бога, яка перебуває в людині та відповідає за її духовний розвиток. Це внутрішнє ядро людини, яке зберігається після смерті тіла та входить до вічності. Душа може бути врятована через віру в Ісуса Христа та покаяння в гріхах. Вважається, що душа є центром особистості людини і відповідає за її мислення, відчуття і волю. Мусульманство також вважає, що душа – це безсмертна частинка Бога, яка створена Аллахом. Душа існує до народження людини і продовжує існувати після смерті. У мусульманському вченні душа називається рух або нурі, і її спасіння залежить від слідування Богові та його заповідям. У індуїзмі душа розглядається як безсмертна істота – атма, частинка Господа Вішну Крішни, яка постійно народжується і вмирає в циклі перероджень – самсара. Вважається, що душа може досягти звільнення мокші від циклу перероджень, якщо досягне стану досконалого знання та блаженства. Для цього необхідно очистити свою душу від карми та досягти об'єднання з Богом.
Вайшнавізм стверджує, що душа, атма – це безсмертна частинка Господа Крішни, яка перевтілюється у всіх живих істотах, в тому числі і в людині. Для досягнення об'єднання з Крішною необхідно слідувати його заповідям та практикувати медитацію та інші релігійні практики. Вважається, що душа може досягти звільнення, мокші, від циклу перероджень, якщо досягне стану досконалої любові до Бога, Крішни. У вченні йоги душа, атман, є вічною та незмінною сутністю, що єднається з абсолютом, брахманом. Йога розглядає душу як джерело свідомості, волі та блаженства. Метою йоги є досягнення самоусвідомлення, тобто усвідомлення своєї справжньої природи як душі та її єдності з абсолютом. Це досягається через практику різноманітних технік, таких як асани, фізичні вправи, пранаяма, дихальні вправи, медитація та інші духовні практики. Буддизм вважає, що душа – це ілюзія, створена людським розумом. Замість цього буддисти вірять у свідомість, яка перебуває в людині та відповідає за її духовний розвиток. Ця свідомість може бути очищена через медитацію та зосередження. Буддійські вчення навчають, що людина може досягти стану просвітлення, нірвани, яке є станом остаточного звільнення від страждання. У даосизмі душа розглядається як безсмертна істота, яка є частиною еманації Дао, великого шляху. Вважається, що душа може досягти стану безсмертя, якщо досягне стану досконалої гармонії з Дао. Для досягнення гармонії з космосом та природою необхідно слідувати принципам даосизму та практикувати медитацію та інші релігійні практики. У юдаїзмі душа, нефеш, є безсмертною та вічною сутністю, дарованою людині самим Творцем. Вона є носієм особистості, моральної відповідальності та духовного потенціалу людини. Душа є тим, що робить людину людиною, відрізняючи її від усього іншого творіння. Юдаїзм вчить, що душа після смерті тіла не зникає, а продовжує своє існування у вічному світі. Праведні душі, що виконували заповіді Божі та жили згідно з його волею, досягають блаженства в райських оселях – Ган-Еден. Сикхізм розглядає душу як безсмертну частинку Вахігуру, Акалам, тобто єдиного Бога. Душа є іскрою божественного світла, що перебуває в людині та прагне з'єднання зі своїм джерелом. Метою життя сикха є досягнення цього єднання через служіння іншим, відмову від матеріальних прив'язаностей та постійне перебування в пам'яті про Бога. Сикхи вірять, що праведні душі після смерті досягають вічного блаженства у присутності Вахігуру.
У джайнізмі душа, джива, є вічною та незалежною сутністю, що перебуває в кожному живому організмі, від найменшої комахи до людини. Душа є свідомою та наділена вільною волею, але її доля залежить від карми, закону причини та наслідку. Джайни вірять у реінкарнацію, тобто перевтілення душі в нові тіла відповідно до її кармічних заслуг. Метою життя є звільнення від карми та досягнення стану чистої свідомості, вільного від страждань. У зороастризмі душа Фарвар є безсмертною частинкою Ахура Мазди, тобто благого Бога. Душа є носієм морального вибору та відповідальності за свої вчинки. Зороастрійці вірять у боротьбу між добром і злом, і душа людини відіграє важливу роль у цій боротьбі. Метою життя є служіння добру, протистояння злу та сприяння перемозі Ахура Мазди. Праведні душі після смерті отримують винагороду за свої добрі справи, а грішні – покарання. Різні релігії світу пропонують нам безліч унікальних поглядів на природу душі. Хоча деталі цих поглядів можуть суттєво відрізнятися, всі вони прагнуть відповісти на одне фундаментальне питання – що робить нас людьми? Незважаючи на різноманіття, всі релігії об'єднані вірою в те, що існує щось більше, ніж просто фізичне тіло. Це свідчить про глибоку потребу людини в духовному вимірі життя. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.